Росіяни влучили в музей Романа Шухевича. Вони зробили це цілеспрямовано, бо россіяни знають, куди треба влучати для того, щоб перемогти. Росіяни ціляться завжди в найголовніше, в культуру. Бо вони знають, що, знищивши культуру народу, вони зможуть запанувати тим народом. Пам'ятаємо, що символи правлять світом, і музей Романа Шухевича – це один із тих символів. Подивімося, як вчиняють тепер росіянці в цій війні. Вони де би не прийшли, вони приходять, одразу зачищають весь простір. Вони перейменовують вулиці на свій російський манер, вони знищують всі наші пам'ятники, встановлюють свої російські пам'ятники. Вони зразу беруться за освіту, завозять в Україну свої російські підручники, своїх російських вчителів, які вчать наших дітей бути правильними росіянцями. Зрозуміємо, що це єдино правильне діяння, єдино правильна позиція в війні держави, яка хоче перемогти. От росіянці хочуть перемогти, а чи хочуть перемогти українці? До речі, так само, як росіянці діяли в свій час в 1945 році і поляки, і чехи. І перетворили ті німецькі території на польські і на чеські. Якщо ми хочемо перемогти в цій війні, ми маємо зробити так само, маємо вчитися в росіян і в інших народів. Ми маємо вичистити все російське з нашого інформаційного поля. Ми маємо українізувати Україну, перейменувати ті вулиці радянські, які ще до сих пір тут висять, вулиці там Совєтська, Леніна, Пушкіна, Лермонтова, Шмідта, 8 Марта, якісь там Челюскінці ще, і ще там безліч тих всяких вулиць. Має бути героїзовані наші українські герої. Тоді оцей культурний вплив буде поширюватись на території і українізувати місцеве населення. Так само освіту треба очистити від російського шмельства. Якщо десь згадується Росія, чи російська культура, чи російська навіть наука, якщо така існує, вони мають згадуватися тільки в негативному світлі. Ми повинні визначити, що ми хочемо. Ми хочемо розбудувати Україну, державу українського народу. Хочемо перемогти оту кляту рашку, ми маємо її перемогти перше в своїх душах і на нашій контрольованій нами території. Тож бажаю в новому 2024 році перемоги українцям в цій війні із нашим одвічним ворогом, з тою клятою рашкою. Побажаю українізації України. Слава Україні! Слава величному українському народу!